Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D, і ми продовжуємо вересневе плей-офф чемпіонату світу з хокею за збірну України в NHL 15. Неочікувано, але вже півфінал. Сполучені Штати Америки будуть грати зі збірною України. В іншому півфіналі Canada, Finland. І поки що ми граємо з такими командами, з якими вперше в NHL 15 граємо в плей-офф. Тобто Норвегія, Швеція та Сполучені Штати. З ними ми ще в плей-офф не грали. Грали багато разів в групі, а вже потім просто не доходили до цієї суперкоманди. В попередньому матчі ми виграли Швецію, і це було щось. Це було щось, і треба так само зіграти з американцями, але якщо шведи були 4,5 зірки на всі пункти, тобто голкіпер, захист та атака, то Сполучені Штати по 5 зірок. У нас нічого не змінюється, 3 зірки голкіпер, захист 1, одна зірка, атака 2. Дві зірки. І так, я думаю, так буде нормально. Плечі різні, біла форма, синя форма, все має бути непогано. Берков, я так розумію, з важкою травмою плеча. Ну, буде його не вистачати. Буде його не вистачати. Пласкон стає на ворота. І тепер буде ще важче. Ну, а що ми хотіли у півфіналі? Ми хотіли у півфіналі збірну Білорусі або Казахстану, що ми їх можемо виграти дуже легко. Ні, звичайно, в півфіналі вже таких суперників немає, є тільки найкраще, і це в нашому випадку Сполучені Штати. Американський гімн прозвучав, і граємо ми на виїзді в Сполучених Штатах. А ось наш Ронс Пласкон, 85% він відбиває шайб. Ну тут буде капець. Джонатан Квік, 95-76. Та це ж просто нереально, як він відбиває стільки шайб. І, до речі, Сполучені Штати ще не програвали жодного разу на цьому турнірі. Навіть в груповому етапі не грали у нічию. Ось так. Ой-ой-ой, оце швидкість. Ну, після шведів не повинно сильно відрізнятися, але все одно Білик давай! Білик забив з першого кидка шведам. Тут не зміг. Є. Бебко. Ні, це Міщенко. І тепер не помилитися. Білик! Понікаровський. Поки що ми розташувались в зоні.
Крешман! Кидок, Квік. Квік нереальний голкіпер, дивлячись на його статистику. 95, навіть майже 96% кидків він відбиває. Скільки ж взагалі Сполучені Штати за турнір пропустили? Вони хоча б шайб 5 пропустили? Одну від нас, це точно. В групі, нагадаю, ми програли їм 1-5. Вони виграли нашу групу, ми зайняли третє місце. Кейн. Кеслер. Як вони катаються. Просто, просто як вони катаються вже. Це красиво, не так незграбно, як наші хокеїсти. Но з шайбою працюють просто прекрасно. Кейн. Кейн. Подивіться, дриблінг. Дриблінг, який у Кейна. Фаулер вийшов за зону. І закидає. Закидає. Тут треба... Ой-ой-ой! Пропустили, пропустили! Келенберт, все, наша атака. У нас атака дуже примітивна. Ми заходимо. Вибираємо позицію для кидка і кидаємо. А що нам іще треба? Крешман, кидок! Ух, як непогано в дальній кут. Кессель. Сутер. І подивіться, який вихід. Пласкон, Пласкон, стоп, накрив. Все нормально. 10 хвилин вже зіграно в першому періоді. І поки що кілька небезпечних моментів і ми створили, і Штати також. Оце найнебезпечніший. Добре, що прикрив щитки. І низом було важко вже закинути. Кидання в нашій зоні виграємо. Калінка. На Варламова треба віддавати Варламов. Варламов наш ветеранчик. Давай, ветеран, Квік! Оце комп'ютер, бачите? Навіть маркера не було, навіть комп'ютер настільки вже знахабнів, що навіть в кінці маркер не ставить вже, щоб підставити якогось із гравців. Просто сам летить на голкіпера і все. Ну, може, це залякає Квіка. Полига так влетів в нього. Непогано. Звичайно, краще цього не робити, бо в нашого Пласкона також будуть влітати потім. Слівченко, ох, дуже рідко на цьому турнірі, особливо в плей-офф. Взагалі, чи він виходив? Слівченко, кидок! Квік! Квік не взяв пастку. Оші! Ті-Джей Оші! Викидає за нашу зону. Знову вкидання. Перший буде, невже американець?
Слівченко. Коронел. Та ви подивіться, хто це такі? Яка це... Знову мене дивує наш асистент, який випускає неясно які п'ятірки. Коронел. Слівченко! Це не перша, далеко не перша трійка нападу. Фуртак. Понікаровський, ось хто може закинути, але не закидає. Коронел, давай, давай, Кейн. Ні, ну як, який Коронел, якщо є Кейн? Сутер. Ох, який пас, ох, який пас. І що, немає прокиду? Є прокид. 0-0, 2:35 залишається в першому періоді. Не така. Поки що не такий темп гри, як зі шведами. Зі шведами там взагалі як психи катались що одні, що інші, але тут поки що американці не додають швидкості, вони розраховують на свою техніку, на свою комбінаційність. Ну, а ми розігнатись і не можемо. Кидок! Молодець, Міщенко начебто. Начебто він. Ні, це Бебко. Це Бебко, 12-й номер. Федюк! Пас! І збивають. Збивають, але це хокей, тут так можна, це силовий прийом. І кінець періоду зараз не пропустити, зараз не пропустити. 4 секунди. І супер. Супер блокування від Бебка, і перший період закінчується 0-0. 0-0. Ну, видно, що американці можуть додати, але поки що цього не роблять. Поки що не на максимальній швидкості працюють Сполучені Штати Америки. Ми, ну я не знаю, ми всі можливості використовуємо свої, щоб захиститись, навіть проти такої швидкості американців. О, давайте подивимось, що каже нам якийсь скаут. Він каже, що ми непогано не дозволяємо супернику піти у відрив, але треба нам підтримувати тиск в силовій боротьбі. Так, що там у нас? 5-3 ми перекидали. Дуже мало кидків, до речі, за перший період. 5-3, всього 8. І 2-3 по вкиданням, не так і ще й погано. Ну, американська публіка, звичайно, не зрозуміє непроходу до фіналу, програшу від України. Це в кращі роки українського хокею таке важко було уявити, а зараз тим більше. Бейкс. Браун. І кидок! Так, спокійно, Білик. Білик сам.
Можна на Келембета віддавати. Келембет зміщується і кидок! Так! 1-0. Спокійно, Густаво Келембет. 18-11 до кінця другого періоду. Краще б, звичайно, було 2 секунди до кінця матчу, але ж ніхто ж так замовляти тут дасть. Келембет молодець. По-моєму, він в кожному матчі закидає або дає гольову передачу. Незамінний гравець наш Густаво Келембет. Не дуже ми радіємо цій шайбі, тому що ще дуже багато роботи. Ще рано радіти. Ще треба так відпрацювати, щоб смугасто-зіркові нічого не змогли зробити. Парайс! І Гришко, ну це у нас таке враження, що взагалі найшвидший гравець. Такий бігунець. Бігунець в хокеї. Ну як, бігунець на рівень нашої збірної. Гришко. Кидок 2-0! Це Бенін! Бенін! Квік, мабуть, не очуняв ще після першої шайби. Євген. Євген, якщо б французи казали б якісь Ежені, мабуть, але він Євген. Бенін. Квік, ну, він заснув, таке враження. Начебто ніхто йому так і сильно не перекривав шайбу. Але я все-таки думаю, що по ньому вдарила перша. Перша закинута шайба, і другу він пропустив, бо ще не зміг відновитися. Білик, захисник, виходить в атаку. Кидок! Ох, зараз би ще б трошки психологічного тиску на Квіка, і всі його 95% були б в іншому місці. Макдонак. І Кесель. Пласкон, накривай. Ну, нехай так, в пастку взяв. Другий період 2-0. Україна виграє у Сполучених Штатів. Крешмана нам показують, хочуть, мабуть, режисери трансляції, щоб і Крешман закинув. А, ні, ясно. Це була змога у нього закинути, але Квік. Квік дуже швидко все перекрив. І кидання в нашій зоні. Не виграємо і дуже небезпечно! Пласкон, крий! І ще одне вкидання тепер з іншого боку. Треба вигравати. В своїй зоні точно треба вигравати. Ні, знову програємо. Фаулер. Кидок! І добивання. Ну не можна ж так! Не можна ж так! Гришко, давай! Швидкість покажи. Зайди і кинь! Кидок! Квік! Добивання немає і собі не закинув. Гравець збірної Сполучених Штатів. Спокійно нашим. Бенін. Євген, давай. Женя! Кидок і Квік!
Бебко, Бебко! Ні, Кейн! Кейн перший! І треба добивання, ніякого добивання, але подивіться, не викидаємо з зони. Бенін, камера навіть не встигає за таким темпом. По-моєму, Штати включили нову швидкість. Бенін, ось тут Федотенко, де Понікаровський? Я його взагалі не бачу щось в цьому матчі, але Федотенко є! Федотенко кидає, поперечка! Поперечка і шайба не у воротах. Кейн, Кейн, Кейн заводить себе в куточок, якщо можна це на заокруглення. І кидок! Блокування! Подвійне блокування, але тільки в другу шайба влучила. Цей голландець американський трошки вже набрид нам в нападі. Ось Понікаровський, бачу Понікаровського, і це може бути небезпечно. Ну, хтось дьорнув Понікаровського, і він не зміг нормально кинути. Павелський, Павелський. Втрьох на нього і виграють шайбу Білик. Білик. Віддай на Понікаровського, але ж так не точно. Понікаровський, давай, пресинг, пресинг, і ще там. Ох, силовий прийом який! Пас! Не проходить Фаулер, все читає, все читає, Келембет, кидок! Квік! Просто прекрасно, як красиво, як мені подобається NHL 15. Ой-ой-ой, як все красиво. Подивіться, яка анімація голкіпера. Не покажуть нам. Просто супер. Анімація голкіпера настільки крута. І Квік, краще б, звичайно, з цією анімацією він пропустив, але було красиво. Погодьтесь. Калінка! Малінка не забиває. 2:16 до кінця другого періоду. Патрік Кейн на ваших екранах, якщо можете розгледіти його через ручку ключки. Елюк. Да куди ж ти встав рано? Рано встав, нерви грають. І так, наші. Елюк. Дуже так агресивно дав на нього пас наш захисник. Палига з бекхенда! Ох, який хитромудрий удар. Оші, Ті Джей Оші! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ні-ні-ні. Так, офсайд. Не можна, от зараз точно не можна пропускати, бо тоді Штати нас просто розірвуть в третьому періоді, якщо ми пропустимо зараз. Вони і так можуть розірвати. Бо в третьому періоді вони включать максимальну швидкість. Так, так, так. Блокуй, блокуй, як можеш. Падай. Присідай, але блокуй. Все. Другий період закінчується 2-0. 2-0 Україна перемагає у Сполучених Штатів. І як мінімум, ми граємо достойно. А як максимум треба втримати цей рахунок і по можливості його ще й розвинути.
Супер, два кидки просто прекрасні. Який би Квік не був гарний голкіпер, якщо кидок точний в 9, то навіть Квік може пропустити, навіть Лунквіст може пропустити. І статистика другого періоду 14-9. Ми перекидаємо поки що американців 4-9 за вкиданнями. Отут ми починаємо відставати. І я думаю, що в третьому періоді взагалі статистика буде хоч би 10% вигравати цих вкидань. Американці будуть підганяти своїх гравців. Перше вкидання дуже важливе. Виграємо. Супер. І тепер не помилитися в захисті. Це взагалі не можна робити. Завів собі. І так, у них є якийсь гравець в нашій зоні. Вони закидають, щоб ніхто не зробив силовий прийом. Понікаровський бачить захисника, який забіг, але Понікаровський з кращим кидком! Кидок і вище воріт, але Келембет! Келембет розбирається, Келембет виходить сам! І блокується Крешман. Ай-яй-яй, так не можна! Так не можна обрізатися. Келехен, Келехен! Один! Ну тут взагалі залишили Брауна. Брауна залишили, і він забиває в ближній кут. Ай-яй-яй-яй, треба було у Калахена, звичайно, забирати. Ось тут Білик промазав, Міщенко побіг його підстраховувати і відкрив Брауна перед воротами. Дуже рано ми пропускаємо в третьому періоді. Зараз оця атака буде одна з найголовніших, тому що пам'ятаєте, що шведи нам закинули одразу з наступної атаки. Два кидки, два голи. Тому зараз не допустити, але ми починаємо допускати. Закидає. Гришко повинен просто викинути, але нормально. Бебко, Гришко. І Гришко, кидок! Ух, Квік, по-моєму, рукояткою він відбив. Так, нормально. Що там? Де шайба? Як він забрав? Незрозуміло як. Федотенко. Молодець, молодець Бебко, молодець Бебко. І треба на Федотенка віддати або на Гришка хоча б. І рикошет. Де наш Федюк, Федюк, Федюк. Так. Скидає Федотенко! Федотенко 3-1! 3-1 Федотенко! Скоро будемо брати тайм-аут. Да тут уже летсплеєру треба тайм-аут, по-моєму, брати, бо скільки можна таких матчів, це дуже класно, що ми виграємо, звичайно. Ну, по-іншому, мабуть, ніяк. Легко виграти у таких збірних просто нереально. Треба вилазити з себе. Ух, супер, гарний пас. Федюк просто молодець, він зміг втриматись, зміг не дати відібрати у себе шайбу і віддав прекрасну передачу на Федотенка, і там вже на досвіді Руслан закинув. Понікаровський має бути першим на шайбі. Ой-ой-ой, дуже небезпечно, так, коли набігають здалеку, можуть силовий прийом застосувати. Кидок 4-1! Понікаровський, наші лідери включаються в третьому періоді. 4-1!
Я думаю, що зараз американці просто не розуміють, що це за збірна взагалі. Вони вже, мабуть, забули, де Україна навіть знаходиться. Тому що 4-1. Таке враження, що, знаєте, як оці меми: "Canada, ми тебе впізнали, перевдягайтесь". І так далі. Ну, треба дотримати. 4-1. Гарний рахунок. Зазвичай ми в третьому періоді провалюємося, а що зі шведами, що з американцями. Подивіться, що з Квіком! Подивіться, що з Квіком! Капець, він просто зараз не в собі. Але Варламов також. Просто бігає, просто бігає. Келехен! Знову цей Келехен! Пласкон накрив. 9:25. Наступна пауза — це тайм-аут. Наступна пауза в грі — це тайм-аут. Це дуже важко дотримувати навіть такий рахунок, навіть в три шайби. 5-1, нагадаю, ми програли у американців в груповому етапі. Фаулер! Кидає і Пласкон! Пласкон, як метелик, розклався. І тут знову і викинути та викинути. Ну підбери, Патрік Кейн. Підбирає шайбу. Віддає, і тут нікого немає поки що на п'ятачку, але вже прибіг. Хтось прибіг, Келембет є. Келембет. Зміщується. Свій заважає трошки кидок. Не влучає Крешман. Ой-ой-ой! Збивайте їх всіх! Як тут підкат зробити в ноги? От в футболі якось простіше. Взяв по ногах, трошки бацнув і все. Фаулер. Ох, яка передача. Білик, тільки не промаж. Понікаровський. Повинен силовий прийом бути. Є, і він вийшов! Він вийшов за зону, офсайд. Пауза. Означає тайм-аут. Ну давайте дотримайте, хлопці, ви в фіналі. Ви розумієте, що ви можете зробити? Ви можете бути у фіналі. І знову програти у канадців. Ха, такий жарт. Просто на 100 балів. Ну добре, у нас 4:21. І ми програємо в киданні. Макдонах, Сутер. Сутер. Немає підніжки, нормально. І флангом. І ще флангом, але затримали. Гришко. Гришко. І на п'ятачок! Ох, непогано, Федотенко. Непогано було придумано. Кидок! Квік! Кидок! Квік! І ще буде кидок, не буде кидка, але в паніці американці викидають з зони, влучаючи в нашого гравця, і таким чином Келехен зараз.
Супер! Супер! Накрили, накрили. І тепер подивіться, як несеться! Несеться на нас американець. Гришко! Ох, в дальню дев'ятку цілив, не вцілив. Макдонах! Келехен. Браун, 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 Браун! Ні! Ні! Пласкон! І подивіться, який він швидкий білик, коли стартував, усе одно не встиг. Келембет! Понікаровський забрати! Понікаровський там десь є! Понікаровський там десь є! Понікаровський! Ах, Квік! Ах, і не в свої ворота! 17 секунд, ну все, невже це фінал? Кеслер! Кеслер! Поки розмахувався, вже і забрали шайбу. Пласкон! Ну нічого страшного. 4-2. Таки відскочила шайба до... Давайте подивимось, кого. Ай-яй-яй. 9,9, але 4-2 у нас є. Райан Кеслер закидає. Давайте подивимось. Ну там Пласкону було важко, бо іще Патрік Кейн ось тут рикошет робив. Ну, розібрався, звичайно, Кеслер. Взагалі супер. 4-2. 4-2. Так, і Кейн, бачите, як асистент іде, тому що він доторкнувся таки до шайби і збив трошки Пласкона. Кеслер! Ні-ні-ні-ні-ні! Куди? І у них знятий голкіпер. І все, ми у фіналі! Ми у фіналі! У вересневому чемпіонаті світу вперше в NHL 15. Ми творимо історію в цій грі в цьому місяці. Ми були вперше в півфіналі і виграли американців, яким програли в груповому етапі 1-5. Виграли 4-2. Завдяки третьому періоду ми знову виграємо, хоча дуже часто ми провалювали третій період. І зараз будемо дивитись, хто буде нашим суперником у фіналі. Супер. Американці нас вітають, подивіться. Хоч ми і виграли їхню збірну, але вони вітають нашу збірну з супергрою. І з виходом до фіналу 21-15 ми в кожному періоді, таке враження, перекидали американців, 6-14 по вкиданням. І ми в час в атаці навіть у нас краще, і паси відсоток у нас краще був. Подивіться, що ми... От тільки силові прийоми у нас всього один зафіксований, а у них 8. Три зірки. Євген Бенін третя зірка, Джордж Гришко друга і Руслан Федотенко перша зірка. 4-2. Україна у фіналі. І давайте, давайте канадців. Давайте, це буде... Ну, мабуть, канадці. Там щось пишуть в Твіттері, серія перемог канадців, щось таке. Де календар?
Канадці. Пам'ятаєте, хто не пам'ятає, можете глянути якраз після цієї серії. Можете глянути NHL 09. Фінал з Canada, як там було все непогано, який там був матч. І канадці також ні разу не програвали і не грали в нічию. Фінал з Canada. Невже знову зупинять нас канадці? Ми на каналі Deni3D, по-моєму, ні разу ще не вигравали збірну Canada. Це просто щось. Давайте подивимось, який рахунок. 2-1. 2-1 вони виграли фінів, Україна виграла 4-2 у Сполучених Штатів. Подивіться, ми б'ємось за кубок в вирішальному матчі з канадцями. Вперше в NHL 15. Вперше за весь сезон. <clears throat> Ну, у мене завдання виглядати достойно проти канадців. А як там вже піде? Ну, це буде диво, якщо ми виграємо канадців. Вже виграли шведів, вже виграли Сполучені Штати. Так, нам попалася легка команда в 1/8, але потім кого ми проходили. Тому канадці, як спеціально, саме вони, саме кленовий лист, буде протистояти українському тризубу у фіналі чемпіонату світу у вересні. Підтримайте нашу команду великими пальцями вгору перед фіналом. Підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!